Уривок з драми Івана Карпенка-Карого "Безталанний". Монолог Варки. Читає учениця П Т У номер тридцять два міста Бобринець Фрей Таміла. Оклятий бусурмане, я вбиваюсь, мучусь, а йому байдуже. І дома цілий день нема. Він десь тепер сидить з Софією, обнявшись. Щоб же ти удавився, бодай тобі добра не було. Як ти водив мене цілий рік, а тепер насміявся надо мною. Ну, не я буду, коли чим-небудь і тобі не оддячу. А не я, то Бог тебе накаже за твою неправду до мене. Боже мій, який же смуток, який жаль у душу западає. От-от старости прийдуть, старости від нелюба, від Степана. А ні, не поможе, не буду мучиться, не буду, не діждеш. Буду кепкувати над тобою, сміяться. Боже, Боже, дай мені силу, дай мені сміх і радість, поможи мені помститись над моїм ворогом. Цілий рік була щаслива, пригорталася до нього, слухала, як билось у нього серце в грудях. О, на що ж я згадую, на що? Щоб більше мучитись? Тьфу, тьфу на все, що було. А як же божився, пекельна твоя душа, тепер божишся Софії. Мерщій, мерщій до старости, весілля, щоб Гнат бачив, що я весела і не журюсь. Я вже тебе забула, ненавидю, ти мені осоружний. Ти вийняв сам з грудей моїх те серце, що тебе любило. Тепер тут пусто, а в пусті місце знайдеться й Степанові.